Коли висаджуєте хвойні рослини, їх обов'язково треба захистити від тварин. Якщо у вас є домашні тваринки і ви висаджуєте в своєму садочку біля свого будиночку, обов'язково це теж треба робити. Якщо ви висаджуєте на вулиці, он, чуєте, собачка, це теж треба зробити і захистити ваші рослинки. Тому що сеча домашніх тварин, вона шкодить таким чином, що рослинка може навіть загинути, якщо це мала. У дорослої рослинки внизу вся хвоя пожовтіє, вона не відновлюється, рослина буде, буде не дуже гарно виглядати. Тому спочатку, як тільки ви посадили рослину, будь-яку хвойну, треба все зробити правильно. Захищайте свої рослини, щоб вони зростали довгі-довгі роки і прикрашали ваші садочки або десь місця біля ваших будиночків.